Насправді ця партія є найстаріша в Україні. Вона в реєстрі Міністерства юстиції зареєстрована під номером 1. І в 1990 році, в квітні місяці, біля витоків цієї партії, її першим фактичним головою був легендарний Левко Лук'яненко, український політв'язень, герой України, депутат декількох скликань українського парламенту. І в 1990 році вона називалася УРП, Українська республіканська партія. Пізніше, і в цьому році минуло 25 років від її заснування, в своїй історії ця партія пройшла багато злетів і падінь. Вона була досить активною в 90-х роках. Ця партія пережила декілька трансформацій. Вона в результаті об'єднання з рядом партій спочатку була перейменована в Українську республіканську партію «Собор». Пізніше, в 2010 році, шляхом об'єднання вона була перейменована в Українську платформу «Собор». І нарешті в березні цього року вона дістала свою, я сподіваюся, тепер вже остаточну назву «Республіканська платформа». Так? Назва дуже подібна до Республіканської партії Сполучених Штатів Америки, хоча подібність тільки зовнішня, але ідейно, я думаю, що близькість її дуже, дуже серйозна. І ми вступили в цю партію для того, щоб в Україні взятися і збудувати справді першу, може справді політичну і справді ідеологічну партію. В Україні після другої революції, Революції Гідності, не склалася система добрих політичних партій. Під словом добрими чи правильними політичними партіями ми маємо на увазі партії, які би мали реальну членську базу, мали реальну ідеологію, чи, якщо хочете, ідею, мету, чи образ майбутньої України, який вони збираються збудувати, якщо прийдуть до влади. Отже, у нас склалася така система, коли розвинуте громадянське суспільство і середній клас, який був рушійною силою і першої української революції помаранчевої, і другої, фактично немає партії, яка би представляла його інтереси. Якщо би одним реченням нас запитали, в чому полягає ваша головна ідея, то ми би відповіли на це питання, що наша головна ідея полягає в тому, щоб ми спільними зусиллями збудували нову українську державу, яка позбавлена корупції, яка позбавлена отого обмеженого доступу, яка замість олігархічної економічної моделі дає модель панування середнього класу, коли більшість населення країни складає середній клас, люди середнього достатку, економічно незалежні, які здійснюють незалежну економічну діяльність, відповідно представлені у владі. Для суспільства є важливо, як партія, в даному випадку наша, відповідає на 10 чи 12 найбільш важливих проблем для української держави. Отже, як подолати конфлікт чи війну на Сході? Як добитися миру? Кожна партія має відповісти на це запитання. Відповідь нашої партії міститься, наприклад, от в цьому зверненні, яке ми вам поширили, хоча його підписали не тільки члени нашої партії, а багато відомих в Україні діячів. Тобто ми маємо свою версію, як припинити війну на Донбасі, і вона досить суттєво відрізняється від тої версії, яку пропонує президент. Що робити з землею? Ми її продаємо чи не продаємо? Так. Яким чином вирішити питання тарифів? Куди Україні рухатись, на схід чи на захід? Так, що нам дає долучення до Євросоюзу? Яким чином забезпечити безпеку нашої держави, наприклад, і подолати монополії олігархічні? Як добитися того, щоб державні інститути влади, обласні, міські, були позбавлені корупції і так далі і тому подібне. Тобто ми хочемо збудувати партію, яка буде щоденно давати відповіді, публічні відповіді на такі питання, для того, щоб виборець розумів, що він буде мати, якщо він проголосує за цю партію на тих чи інших місцевих чи центральних виборах.